Знімати, та ви хочете?
Давайте ви нас знімайте, ми хочемо.
Давай ще знімаємо. Так.
Що таке?
Дивіться, щасливий штрудель, хлопці, спекли для вас, пригощаємо за пожертву і допомагаємо бажання здійснити. У вас є бажання, мрія?
Та.
Та дивіться, той, хто нам донатить, можете задонатити любу суму. Ми подружимось в телеграмі. Ви напишете бажання, і ми допомагаємо його здійснити. Любе матеріальне, нематеріальне, яке захочете. Спробуємо. Одне бажання шматочок 50 гривень, коробочка 200, то три бажання.
50.
Та.
Я не знаю, чи в мене є.
Можна картка, готівка, як скажете.
Мені цікаво, чи в мене є на карті пока.
То подивитися, то можна у друга попросити, я вам раду даю.
По 25 гривень маю на проїзд.
Ну нічого, там 25 взяв у друга. Друг, пі...
На проїзд додому не доїду.
друг пішки добіжить.
45 є.
45 нормально. Друг кине, он, бачите, завжди може рішення, завжди знайде. Ви стіляжні, до речі, хлопці.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Та, е, дякую.
Ми теж.
У вас моно, приват, що у вас?
Е, Мон.
Моно. Скануйте камерою Телеграм. Та ми зараз потрусимо і ви скинете, докинете, добре?
Телеграм?
Та.
Давайте.
Та опять скиду.
Чи можна.
Тобі скидувати сразу?
Та ні, можна сюди, сюди.
Мені, мені.
Та я йому скину, він же не скинув.
А яка різниця?
То мені.
Ви так два рази будете кидати, а так один.
Я йому скидую. Я...
А він буде все рівно ж кидати.
А, та?
Оп.
Та, та. Камерою заскануйте. Вискакує?
О, є. Щасливий.
Є, о, щасливе штруй, та перейти.
Перейти. Моно.
Кидає Мона. Так, і сьогодні хто донатить? Ви і ви замовите бажання. Друг за доброту за свою, що він прийшов на виручку.
45.
Я, я тобі скину, воно щось не реагує.
Вискочили? В- Давайте я підсвічу нормально.
Та в- то... н-
То телефон у нього такий. Не.
А в нього тоді можна потрусити. Чи ви потрусить, чи.
На, я тобі 5 кину.
Руслан П.
Та, Руслан П.
Скинеш 45 і зараз.
Зараз. Я по- зараз кину 45, зараз повторю ще 5 скину.
Так, давайте, та.
Він прийде.
Просто так швидше було б.
Та воно щось не читало.
Ну, нічого, то спробуємо.
Ну, щоб штрудель був смачний.
Та, штрудель неймовірний. Він з яблуком, родзинками, горішками, з миром та
А з чим?
О, бай.
любов'ю та заряджений на здійснення мрій. І замовити ж бажання сьогодні. Ви навчаєтесь, працюєте?
Навчаємося.
Навчаємось.
Навчаєтесь, де навчаєтесь?
В школі.
В школі 11, 11 клас.
В школі? 11? 11?
Так. О,
Пускаємо.
Красавчики, молодці.
прийшло.
Та, прийшло.
Зараз.
А ну, давайте.
Повторити платіж. Я повторяю просто.
А, повтор там можна, та.
5.
Так, беріть штрудель. Любий, який на вас дивиться, ото з м'яткою смачне та. Скануйте мій телеграм, ви і ви, хто задонатив.
Скануй і скинь мені.
Та другу скинете.
Зараз, чекайте, щось не приходить. Інтернет поганий. Чекайте.
Wi-Fi вимкніть, бо він іноді заважає.
Повідомлення?
Я тобі скину, мене зняло.
Може я перезайду.
Спробуйте пере.
Ви десь блог ведете?
Е, Ще ні, але контент готуємо вже. Будемо. Ви будете одні з перших, кого будемо викладати.
О, є.
Є?
Ой, я поїхала. Я поїхала.
Так, так, яка мрія у вас? Ви поки друг е, робить, яка у вас мрія? Чого серце ваше бажає? Відчуйте. Зараз відчуй, зараз.
Не знаю, щоб війна закінчилася, напевно.
Ну, то наша загальна спільна мрія, а особиста яка у вас є?
Та особисто так.
Яка молодець, знімайте його.
Та той, я не.
Знімай, знімай.
А...
Знімайте, знімайте, робіть контент, молодець, та.
Снимай, давай, контент делай.
Та, та, крутяк.
Делай,
Я йому намікаю, щоб йому телефон, щоб він телефон загубився.
делай грязь.
Та, та, делай, делай движ.
Ні, та телефон ні, та я не знаю, ну.
Та. Телефон. А, точно, якщо намікає друг телефон, значить таке може бути бажання. А ну, включіть е, мій телеграм, заскануйте. Замовити бажання сьогодні в доконаному часі. Друг за те, що знімає, теж може замовити за доброту. Зрозумів?
Добре, добре.
Так, вискакує?
О, блін, збилося зараз.
Вискочила?
Ні, та я, я нічого не.
Вискочило.
Вискочила, так.
Перейти.
Перейти. А, та, ну, та, ти, с- ти якраз фото, та, є.
Чекайте, можна я тоді теж тако собі, ну, сфотою, сфотою.
Переходи. Так, зайшли в Телеграм. Сьогодні пишете бажання в доконаному часі. Наприклад, бажання може бути таке. Зараз надиктую. В доконаному часі. Уявляєш, від, ніби відбулось. Вверх потягни, та. Ніби відбулось. Наприклад, знайшов додаткове джерело доходу та заробив на новий iPhone. Який бажаєш? 15?
Та любий.
Ну, любий не цікаво.
Ну, 15.
15. Який? Pro? Pro Max?
Про.
Бери Pro Max, бери Pro Max, там
А?
Про.
Pro.
терабайт пам'ять.
Pro. Е, на скільки?
На терабайт.
На 200? На 512
512.
Терабайт, не жалій.
гігабайт.
Та.
Знайшов додаткове джерело з доходу та заробив на новий iPhone 15 Pro 512 гігабайт протягом від зараз до одного місяця.
Та.
Файне бажання.
Нормально.
Відправляй. Та. Конкретне бажання, дивись, коли ти знаєш, чого ти бажаєш, коли, з ким, ти на 80% збільшуєш ймовірність, що то відбудеться. Зрозумів?
Зрозумів.
От, а Всесвіт тобі вже буде давати варіанти. У тебе яке бажання може бути?
Пане, ну, путівка якась на країну.
Та. Чого серце твоє бажає? Путівка, яка?
А, яку?
Та, країну.
Ну, на Японія, напевно, цікаво.
Японію. Наприклад, відвідав, е, знайшов додаткове джерело доходу, теж запиши собі. Та вверх тягни. Знайшов додаткове джерело доходу та заробив на путівку в Японію, може круїз, протягом від зараз там, ну, до 6 місяців.
Угу.
Норм бажання.
Так.
Все, ото відправляєш. Напишти текстом то бажання. Я пришлю подарунки, котрі допомогли багатьом людям вже здійснити їх бажання. Ви їх застосуєте, і ваше бажання здійсниться. У вас швидко може здійснятись, тому що ви, по-перше, молоді, у вас нема, знаєте, е, всякого бруду, і ви такі активні. Бачите? Хтось знімає, хтось говорить, а може нас зняти, хтось другу допомагає. Розумієте? Командою ви можете в рази більше створити і зробити. Як в футболі, знаєте, командою е, гола швидше забити, ніж е, самому бігати по полі. Погоджуєтесь? Сьогодні напишете раз, два, три бажання. Е, Ми пришлемо подарунки і допоможемо здійснити бажання. До 12-ї тільки пишіть, та.
Дякую. До 12?
Добре.
Добре.
Бо хто швидко діє, той по-багатому живе.
Добре.
Зрозуміли?
Так.
Так,
Запам'ятайте то. Все, ви красавчики. Будьте здорові. Та.
Побачення.
Хай щастить. Будьте здорові.
А де всі?